Привіт всім. Бачу час від часу такі новини, там, там діда якогось з е, маком піймали. Ну як піймали, прийшли, а в нього мак росте на грядках, да? А там якусь бабку, там систематично. І розміри цих плантацій, щоб ви собі уявили, я не знаю, чи ви зможете уявити, просто колосальні. Там, ну я не знаю, там в діда двісті рослин. Ну двісті рослин, щоб ви розуміли, ну двісті рослин, грубо говоря, це, ну, хай буде два квадратних метра. Ну, я так прикид, прикидаю, там через яку відстань можна той мак садити, бо колись, знаю, бабка садила. От, люди колись завжди садили мак, тому що мак використовувався для вареників, для якихось булок, для, там, для будь-чого, да, для їди, для куті. От, справжній великий мак, отакі от шапки, от вони як маракаси, шипять, отак шух-шух-шух, ти приходиш, так на жменю висипаєш в рот той мак, жуєш, він такий маслянистий, молоко таке виходить, солодкий, смачний.
Это, ну, ну, вкусно, вкусно.
Вкусно? Вкусно?
Ну, не то чтобы по вкусу вкусно, но по сути вкусно.
По сути, вкусно.
Обалденно, это просто, просто шикарно. Я тебе, я, я тебе дело говорю, это просто шикарно.
От. І все було, і було нормально, і мак ніхто не забороняв. А зараз мак рахується криміналом. Ну, ну не дебіли ж, скажіть. Розкажу вам таку історію. Я вже ці всі відео знімав, просто там повидаляв. От, вирішив перез-, перезняти. дві тисячі перший рік ми були в гостях в Чехії. Ми їхали авто-, автомобілем. Мінівен, я сидів десь в середньому ряду. Як тепер пам'ятаю, приперся так до скла. Ну, дороги на той час дозволяли у них там так їхати. Я просто приперся головою до, тому що якийсь був змучений, ми десь їхали, не знаю, чи з якихось гостей, чи з магазину якогось. Дорога така була не дуже коротка така. І ми їдемо, дорожка рівненька, машинка хороша, і фактично до скла притулився, як от зараз. Тут ну, нічого не рухається, можеш просто... Я отак дивлюся боком, да, і так обочина оця проходить, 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 проходить. І тут я якось так усвідомлюю, що щось незрозуміле. Я себе відчуваю якось незрозуміло, я щось, щось попадаю в моє поле зору. А я так взагалі, що там бачу, я ж не звертав увагу так сильно, щоб ну, не, не, не вдумувався, що я бачу. От. І я роздупляюся те, що ми їдемо попри поле маку. Поле маку попри саму дорогу. Тобто йде дорога, далі йде отаке уз-, узбіччя таке, травою поросло бур'янами, з таким ж шансом, да? От. І далі йде поле маку. Без якихось там парканів колючих, без стін Яценюка, без поліцейських. Просто от якщо зупинитися, ну буквально там, я не знаю, ну, два з половиною-три метри і поле маку. Бери маку скільки хочеш. Я не знаю, технічний, не технічний. Він якраз туди був самий смак такий зелений, знаєте, якраз пора.
І мені це було настільки дивно, і я думав, ну на той час вже в Україні там, ну, двіж був по, по маку, це кримінал і так далі. Я думаю, ну, це що, якийсь особливий сорт маку, я не думаю. Хоча конопля є і технічна. Ну, от. Не знаю, я не брав на аналізи ті маки. З наркотою абсолютно немає ніякого, ну, ні відношення до наркоти, ні, ні, ні справ. Але е, якщо є такі маки технічні, які можуть дати гарне насіння для куті, для вареників, для начинок, ну дайте людям, дайте в магазини, хай люди собі куплять і хай собі садять, щоб ви людей не дрюкали. А як перевірити, що в діда росте саме технічне, я не знаю, це ваші справи. Як ви можете людини забирати рослину? Якщо ви діда цього піймаєте, е- піймаєте вже за торгівлею якоїсь там соломки чи опію, це вже зовсім інша тема, ребята. Це вже Бангкок Хілтон, хто бачив, да? Робіть смертну кару і нахрен того діда. А поки діда росте на грядки мак, дід буде їсти. Та ще яка плантація, двісті штук, ніхрена собі, та дід, дід мільйонером стане. Правда? Це в Косові, отут у нас недалеко, е- десь два роки назад в теплицях, професійних великих теплицях, де заїжджала техніка, висаджено було чотири гектарі корчів коноплі, марихуани, не технічної. чотири гектари, мені здається, розумієте, це, ну, я, я навіть не знаю, як це характеризувати. Я просто, а я просто похлопаю. Га-га-га.
Я просто похлопаю. Вот.
От. Тепер дивіться, що. Виходить, що дід кримінал має зараз уже. Дід буде сидіти. Можливо. Хоча б умовно, но діду дадуть за рослини, які дід мав намір споживати їхні плоди. А їх поліція вилавлює, отаких дідів і бабів, да, і дрюкає. Поліція, щоб ви розуміли, хто це, це е, люди, які, ну, якщо так розібратися, вони по своїй структурі, да, вони являються ніким. Тому що вони не мають. У дві тисячі сімнадцятому році прийнято був постанова, підписана постанова про зразок їхніх посвідчень, службових посвідчень. Не їх, в принципі, службових посвідчень, де перелік ідуть там керівники селищних рад, там оце вся шушера, і поліція так само. От. І поліцейські мають мати службове посвідчення, спеціальне службове посвідчення поліцейського, де є вказано розміри, що де повинно знаходитися і так далі. Тепер двадцять другий рік, ну ще трішки буде далі вже, скажімо, в якійсь мірі половина перевалила, йде вже до кінця, вони цього ще не мають. Раз ти не маєш поліцейського посвідчення, ти не являєшся поліцейським. Надрюкати людей ти маєш якесь там право. Ти озброєний. По статті е, Кримінального кодексу України е, збройне угрупування, а ви угрупування йде, йде там, ну, мені здається, від дванадцяти років. От. А хто вас озброїв, так само йде як організатор. От. А так як ви є юридична особа, юридична особа, то є ви приватна лавочка, приватна лавочка, яка надає послуги. Я не розумію, як кимось озброєна, озброєне угрупування юридичної особи надає, надає послуги і може дрюкати діда. Не вірите, що поліція надає послуги? Ну, я вам зараз відкрию друга стаття, якщо я не помиляюсь. Завдання поліції є надання поліцейських послуг у сферах забезпечення публічної безпеки, порядку, охорони прав, свобод. От закон про поліцію національну. От, читайте, воно вам ці, це чтіво, скажімо, воно вам пригодиться кожному. От. Я не проти поліції, я за поліцію, я за лікарів, я за пожежників, я за газовиків, я за всіх. Але якщо ці люди на своєму місці і притримуються букви закона і служать на благо людей, на благо і во благо. От. Кожен виконує свою функцію. Але коли отак дрюкають якогось там діда, ну вибачте мене, я не знаю. Якщо цигани,
Ненавижу, блять, цыган.
якщо цигани торгують наркотою, туди Одеса, Миколаївщина, там, ну раніше, по крайній мірі, так було. Я хотів би знати, багатьох циган посадили. А ви знаєте, що цигани фактично не мають ніяких документів. Да, вони не вміють читати, вони не вміють писати, там, коротше, але вони не мають ніяких документів. Не мають документів, знаєте, вам здається, що цигани це якісь, ну, отброси. А якщо порівняти з білою простою людиною, яка рахує себе білою, такою, як, якою рахую я себе, якою рахуєте ви себе, е, ми просто лохи. Ми просто лохи, тому що людина, як циган, вона живе, ну, воз'єднана з природою. Да, скажуть, начав за здрав'я і кончив за упокой відео. Ну і хрен з ним. От. Не силою вас нікого дивитися, можете виключити відео. От. Цигани не мають ніяких документів, вони ніде не числяться в системі. Система на них впливу фактично як такого не має. Їх не можуть забрати в армію, їх не можуть забрати на війну, їх фактично і майже не садять. Якщо там садять, то я не знаю, там щось видно не, не, не договорились або, або що, да? От. Вони собі живуть, вони собі пересуваються. Якщо б ця група людей, ця чи інша там, ну, там конкретна арба номер нуль нуль сім дванадцять ем ес ес, там, ну, я так фантазую, да? От. Цигани на цій арбі, які там їдуть, вони не приносять нікому зла.
Значить, вони живуть по природі. Вони живуть по природі, вони живуть, як вони хочуть. Для них немає кордонів. Е, вони діти природи. Вони не паперові люди. Вони не паперові люди. А такі істоти, які понабирали там паперів різних, це є паперові люди. Ви не в курсі? Ви не в курсі, що таке паспорт? Чому паспорт? Чому він так називається? Кому його видають? Громадянство і так далі. От ви маєте паспорта. Ви маєте паспорта. Ладно, я за паспорт зніму, зніму інше відео, щоб не нагружати вас. Просто я така людина, що <laughs> переходжу з одної теми на іншу, тому що дуже багато думок. Гаразд, десять хвилин, всім дякую. Дивіться за паспорт.